Привіт усім! Я рада вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. Нині ми будемо готувати салат з зелених помідорів. І для цього нам потрібно отакі зелені помідори, це мої з городу ще. Ми вже закривали там з чесничком і морквою, а нині будемо готувати салат. Для цього нам потрібно 2 кіля зелених помідорів, кілю болгарського перцю отакого, кілю цибулі. Для маринаду нам потрібно вода пів літри, 150 грам цукру, 200 грам оливи, лавровий лист і перець, і лавровий лист, оцет. І сіль ще для цього нам потрібно. Як ми будемо готувати, я буду розказувати. Зараз найперший раз я все підготую, помию гарно помідори, перець. Помідори треба порізати кружальцями, перець соломку і цибулю теж почистити і порізати кружельцями. Як я поріжу, то все, і я вам покажу далі, що будемо робити. Я вже помила помідори, порізала і зараз вам покажу буду далі. Ось так я різала. Ось так о. Нарізаю помідори кружельцями. Це дуже давній рецепт, я ще його використовувала ще в 80-х роках, з 80-х років. Я колись часто його, цей салат готувала, собі купляла помідори, бо то не було домашніх, а тепер свої маю. І часто його готувала отак. Він мені подобається, це дуже давній рецепт. Коли ще як я працювала, та й мені дали були перепис його, і я його готувала. Ось тако нарізаємо повільно, кружельцями пів. Отако нарізаємо. І тепер ось що ми робимо. Висипаємо ось скільки пів стакана, трошки більше солі. Ось так. Трошки я лишу, або і так буду пробувати, трошки лишу солі, чи буде до солене, чи не солене. І отак перемішуємо. О, де ще один помідор. Дорізати його.
Ось так. Добре розмішуємо. І най стоїть 4-5 годин. Я все залишала собі на ніч. На ніч отак наріжу, він відстоїться. Ці всі помідори файно пустять сік, а далі що будемо робити, я вам покажу. Що це я не... Продовжуємо робити салат. Спочатку ми зробимо маринад, відваримо. Пів літру води вливаємо отут. Даємо лавровий листочок. Отаких два-три листочки отакі во даємо. І даємо пару горошин перцю. Десь 2, 4, 6, десь до 12 горошин перцю. Даємо оцю сіль, що ми лишили. І пів оцього стакана оцту. Отак, пів стакана оцту. Таку. І це кладемо варити, аби закипіло. Далі оці помідори відстоялися. Тут я вже цибулю покришила, одика перець, соломку в цибулі отакими півкільцями і соломку покришила перець. Оці помідори вибираємо в миску без соку. Отакого. Сік геть зілляти треба.
Отако будемо зливати до цей сік. Так. А у мелницю висипаємо помідори в мелницю без соку. Висипаємо в мелницю. Ось так. Сюди додаємо цибулю. Ось таку. І додаємо сюди перець. Додаємо сюди 200 мл оливи і 150 грам цукру. Тут у мене 150 грам цукру. І це все перемішуємо. Це все перемішуємо. Це все перемішуємо. Маринад, як закипить, будемо заливати сюди маринад. Дивіться, закипів.
Маринад закипів, і ми маринад заливаємо у цей салат. Ще раз перемішуємо і ставимо на плиту на 5 хвилин, аби прокипіло. 5 хвилин. А тоді я покажу вам далі. Ось на плиті стоїть салат. Від моменту закипання 5 хвилин має бути. От він скільки пустив уже соку тут. Як почне кипіти, 5 хвилин. Щоб він закипів, прокипів. Накипить 5 хвилин, прокипить. І ми будемо розкладати тоді в банки. Я вам покажу, як будемо розкладати в банки. Пройшло 5 хвилин. Одним словом, до зміни кольору тих помідорів, аби колір змінили помідори. І тепер ми будемо їх розкладати в банки. В банки. Я розложу в банки. Простерилізувати ще треба 10 хвилин, а тоді вам покажу. Ось розложимо в банки. Тако разом з тим сиропом будемо розкладати по банках. Разом з тим сиропом.
Ось так. І так наложу, я розложу всій салат, а тоді я вам покажу далі. Ось так стерилізуються, я накриваю. І з моменту закипання 10 хвилин. А тоді я вам покажу. Ось такий вийшов у наш салат. Ось такий салат. Вийшло 8 слоїків. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами. Якщо сподобалося відео, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на наш канал. Дякую усім за підписки, що підписуєтеся на нас. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові, до зустрічі!